Місто не впізнало їхніх демонів, але він бачив їхнє знущання. Він бачив їхній біль.
Вибачте, що перебиваю. Брена Казінс тут. Ліза більше не повернулася додому. Я думаю, вона з Джуді вживає наркотики.
Я піду туди і дам вам 10 центів. Ласкаво просимо до єдиного міста на землі, яке не варте порятунку. Тут гарно. Він відчуває, що в цій ізоляції може уникнути покарання за все, що завгодно. Що ви маєте на увазі? Жодних сторонніх очей. Адам Стоун, Ліза та Джуді були тут минулої ночі. Вони не повернулися додому. Я не знаю. Це велика власність. Як щодо того, щоб ви дозволили мені погуляти. На мою власність потрібен ордер. Ми повернемося.
Мередіт, якась там назва, каже, що має інформацію про дівчат.
Алло, шеф Гертінг, я бачив повідомлення про зникнення.
І місіс Вагнер.
Щось жахливе сталося з Лізою та Джуді. З усією повагою. У шухляді вашого столу є пістолет з кулею в патроннику.
Тут ось ось стане дивно. Зачекай, я тебе знаю. Ти та жінка екстрасенс. Пані, ми шукаємо живих дівчат, а не мертвих.
Чоловік, який убив Лізу та Джуді, ще не закінчив. Я знаю, де Ліза. Я можу тебе до неї відвести.
Що сталося з твоєю головою?
Ми маємо справу із серійним вбивцею.
Я знаю твоє минуле, Карло. Побачимо, хто ще на ногах, коли все це закінчиться. Ну, скажи мені що.
Що ти невинний.